Віталій Любителі шахів грає проти Ніко Хідерлінг. Нідерланди, рейтинг 1888. Італійська партія, захист двох коней. Чотири коней. Ні, кінь 5 чи щось. Ні, ні. Чотири коней, що тут роблять? Чотири коней. Не знаю. <clears throat> Слона ловлять цього. Не ловлять його? Ну, добре. Ловлять. Ну, як ловлять? Міняють. Якісь будуть розміни скоріше за все. Ну, давай, щоб тут він не маячив нам. Так, щоб не було ніякої зв'язки. Хоча, може, це нічого страшного. Так, F5. Якщо пасивно трошки розіграли. Так. Розмін цих пішаків. D6 якась слабкість, але. Да, нормально. Проблемка з конем. Турою може шаляпнути йому. Ні. Дуже велика активність чорних фігур. А в білих невдало розташовано. Фігури нормально не працюють. Куди коня дівати? Тут G3 поля нема, тому що король зв'язаний. Тут пішак його обмежує. Неясно. Слон сказати, нікуди не може вийти. Ну, може, кудись і може, не знаю. Далі, мабуть, що, мабуть? Вон воно ж. Угу. Цікавий укольчик. Так. Мабуть, я просто б'ю на H3, правильно? Кінь же ж під боєм, ти на F5, правда, прийдеш.
Може тут ляп-ляп. Ти б'єш туру, а я б'ю, ти б'єш. Ні, ні. Я взяв ти F5. Я ферзя заб... Ну, давай так. Десь ми забрали, десь якась матова зона. У кобзона. Кінь F5, ферзь F6, якось шах хочу дати. Чи що? Ну, це не впевнений я. Як мінімум ферзь 4. <coughs> Як тобі сказати? Як максимум тура H2, король H2, ферзь шах. Ти повернувся? Ні, мабуть, простіше буде. Так? Тебе ще кінь під боєм. Це твоя проблема. Кінь F5. Кінь F5. Да? Як мінімум тут проб'ємо йому. Ну. Не тримається цей захист, тому що в чорних всі майже фігури грають, в білих майже всі не грають. Таке каламбур слів такий. 74 на 88. Ну, ці маневри на користь чорних, тому що, в принципі, чорним десь піднятись, провести d5. B5 також простір захоплюємо з радістю. Це не туди хід. Тура треба було розвиватись просто або А5 зіграти. Закріпити просторову перевагу на ферзовому фланзі. Можна було. Я бачу короля, тому атакую короля. От йому треба. А, кінь Е5, тому що тут якби типова річ, да. Підвисає кінь. Кінь нікуди нормально не стрибне. Якщо на G3, наприклад, то кінь C6. Просто так. І хоч би що, да? І D4. Ну, така динаміка. Тут проста, далі трошки складна, але вона була. А це хід просто перегородив всю цю ідею зв'язки. Перший хід поганий і другий за ним. Треба було вже помінятись, вже погодитись на це все. Якщо так, <clears throat> то, мабуть, просто да, б'ємо все рівно. Якби нам цей кінь не треба, тому що ми просто йдемо матувати кудись.
Тура F3 було сильніше. Добре, добре. Ну, знову ж таки, матова зона, тут заблокована позиція, пішак. Буде довго заблокований, якщо десь так, то, мабуть, ферзь H4 і все. Я простіше зіграв. Також перевага залишається, тому якби питань нема. Кінь F5 так треба було грати. Ну, не знаю, тура H4, звісно, хід я такий би не зробив би. Навіть не думав про нього. Я думаю, якось ферзь F6 зіграти, ну це не дуже. Ферзь G4 був хід тут. Бо знайшов би кінь F5 суперник, то, можливо, я помилився. Все було б чікі-піки в нього. Ну він якби вирішив королем грати. Тут конем назад пішов, тут пішаком пішов, тут королем пішов. Ну і все. Да, тура H1, ну окей. Ми можемо навіть так зіграти. Ферзем, да? Кінь G3 якийсь мат буде скоро. Мабуть. А може ні. Суперник тут здався. Отут. Віталій Баталій Шахів грає проти колумбійця. Ну давай Е4. Рейтинг 2042. Щось D4 не йде. Вільям Санчес. Не хотілося ходити. Не хотів чесно, щоб я D4 ходив. Ну і добре. Французький захист, гамбіт Німцовича. Прийняти. Дякую. Краще не F5 коня, звісно, вести. Тут захищається пішак, і H4, H5 біжить, проганяє коня, потім проблеми з флангом. В двох нулях, слон H6, якби. Тут ти кажеш, нема проблем, да? Ну давай так. Ти хочеш 3 нулі піти. Добре, 3 Б4 тоді. Ну тут так. В якихось варіантах.
Ну, добре. Вже не важливо. В якихось варіантах, де не в цих. Забрав. Ти маєш брати турою. Ти маєш брати турою. Ну, бери. Я з темпом поки що. Поки ніхто не бачить. До речі, можеш тут ляпнути. Не знаю. Не хочеш ти ляпати там. Так. Якийсь шах, йому приходиться грати слоном. Якийсь удар Е6. Ну, типу, да, я звідси шах тисну. Що це нам дає? Не програти б зараз, це всякі такі двіжухи, звісно. Да, чи просто ферзем може забрати. <clears throat> Ну, і можна і так, да. Нема флангу, якби проблеми залишаються, тому суперник вирішив не терпіти це все, а почати нову партію. 93 на 78. Так, цей маневр не дуже. Вже треба було H4, ну окей. Король в центрі. <clears throat> На F8 ще куди не йшло. Слон F4. Ну, наша Е5 пішак тримає цю всю зграю чорних, тримає центр. Поки він є, в білих білі не нівелюють оцю перевагу в центрі чорних. Тура F3, да? Ну тут погана позиція, можна, в принципі, ці варіанти не дивитись. Складно тут. А думаю, якщо б турою забрав, також сильно. Ну, проблема тура, мабуть, ніколи не вийде в гру. Тут брати не можна, тому що мат, висить тура. Скоріше їй придеться кудись так зіграти. Ну, знову ж таки, висять всякі штуки, а чорних контргри ніякої немає.